І кварц.
Доброго дня, доброго дня. Скажіть, будь ласка, чого ви е, сьогодні тут зібралися в центрі міста Херсона?
Добрий день. Зібрались, тому що в нас пенсії невеликі, на дачі дорого їздить, п'ятнадцять-двадцять рублів в одну сторону їхати. Їздили ми раз у неділю безплатно, а тепер з першого числа відмінили. Говорять, що горисполком не перечислив деньги, і от эта директор Цюрупинського, вона вже за свої деньги нас возила. Що то сімсот з чим-то тисяч вже должні їй. Тепер вони вирішили відмінити, сказали, що буде їздити автобус будто би платно за вісім гривень, а в кварц за десять. Ну, і ще неізвісно. От ми прийшли побезпокоїтися, щоб нам дали хоч раз у неділю безплатний. У нас урожай треба перевозити, у нас пенсії мінімальні. Ми просимо, щоб люди, щоб нам допомогли. Щоб...
А які, якими автобусами ви користувались?
Ну, Вольва і ще якийсь, ну номера ми не пам'ятаємо. Це Цюрупинський, этот, е, як він називається?
Це автобуси спеціальні чи а, проходящі?
Спеціально ви... Ні, спеціально давали нам Цюрупинський, от это Цюрупинська. Вони знають, пенсіони, вони завжди возять. В общем, Вольва давали і ще якийсь е, ВАЗ.
Автобус був соціальний, правильно?
Соціальний автобус, який нас возив безплатно.
А скільки разів в неділю, в тиждень?
Е, Дали нам ще пора один раз в неділю.
Один раз.
Ви їздили один раз е, на, на тиждень?
І то нас запихали ногами, ногами запихали. Ми задушувалися в тому, і, і то тепер.
Ну, я
Эти не хотять брати.
А в який день цей автобус був?
Був середа, серед, по середу, тільки
По середу. В середу вас возив.
у середу у кварц.
середу. На суботу.
І цей автобус їхав тільки до Цюрупинська чи проїжджав дач?
Ні, їхав до наших дач. І там нас чекав, і в п'ять
Ага. А де ваші дачі?
Крынок,
часов.
Да.
Крынки, Крынки,
Кринки.
Асфальт, асфальтний завод, Кринки, э, этот, э, Коханы.
Янтарные, этот самый, Кардашинка, там, как Коханы, все вот эти.
І все відмінили нам.
Даже так, девушка,
Кардашинка.
А, угу.
один автобус идет в среду, не надо меня, я не хочу на камеру, идет в среду. Нас, это наглость власти, самой, что называется, идет рейсовый автобус до казачьих лагерей. В него садят два человека в огромный автобус. Подходит наш для этих самых дачников, нас сто человек туда набивают, а тот пошел пустой. И начальник станции говорит, а мне главное отправить этот рейсовый, а вы мне по барабану. Вот так.
А ви скажіть, будь ласка, ви сьогодні запрошували когось сюди на свої збори?
Я запрашивал вот с, это, с партии регионов представителя, да.
З партії регіонів? А кого саме ви?
Ну, женщина какая-то со мной там говорила, это вот со штаба, со штаба.
В обласній, обласній партії, а в штабі партії регіонів.
Со штаба партии, да.
Обласній. І що вона сказала? Що приїдуть і вирішать?
Она тут разбиралась. Я на второй день позвонил, покуда ничего не будет. Вот в пятницу она еще звонила, должна была вроде бы позвонить или что-то, но не позвонила. И не знаю, ну я сейчас приду, я ей позвоню, скажу, спасибо вам за ваше внимание и за все, что вы нам оказали.
Да это обман. Я позвонила, должен был Стоян приехать на прием. Я должна была прийти на Стоян. Его заместитель позвонила п'ятнадцятого мая, він сказав, що праздники, п'ятнадцятого день рождения, в нього він не приїде.
А-а-а.
Потім з- я дзвоню, немає його, в газеті читаю його прийом.
Потом у Януковича был день рождения, а нас не приглашают ни
І я йому дзвоню, як же ви обманываете Людей. Я записалась на прием это. А він: "Ой, извините, значит, придите, напишите, я ему передам". Да это все обман, обманывают, болтовня.
Это болтовня.
Не хотят нас даже слушать нигде ничего.
Болтовня власти.
Скажіть, будь ласка, ви говорили, ваші, частина ваших е, представників пішли, а от вони виходять уже.
Вот сейчас они идут, вот идут, сейчас они нам скажут.
Вони ходили на переговори з чиновниками, так?
На прийом такого, да зараз багато.
То
Сказали к Белому дому идти.
сказали йти до Білого дому. Це до міськради чи о- до облдержадміністрації? Куди? До облдержадміністрації? Скажіть, будь ласка, хто може прокоментувати, в кого ви були і що вам пообіцяли?
Мы ходили по, каби- по кабинетам, нас никто не принял.
Ніхто не прийняв вас?
Конечно, нет. Послали в Белый дом.
Вас послали в облдержадміністрацію?
Никто никуда не посылал.
Просто люди еще пока не знают, нет организатора, который мог бы организовать вот этих дачников, которые обиженные э, этими дорогами, этими льготами. Значит, для того, чтобы это организовать, нужно нам идти до транспортного отдела. Это кто э, заведует транспортным отделом, где-то железнодорожная восемь. Это одно. Второе, идти в горисполком и э, пусть они нам объяснят, почему они так с нами поступают. Все.
Так, я зрозуміла. Тоді, виходить, вам треба йти зараз до міськради.
Да, да.
Я згодна, ідемо всі до міськради, правильно? Ідемо до міськради.